Друзі, всім привіт! Фінальний день. Угу. Оборона в Б. Ну, нехай так буде, аби не нижче. Так. <clears throat> Будемо уроном давити. А якщо камінець буде. Непогано було б фіолет спочатку зарядити. Так, давайте зелений. Зарядимо. Тепер червоний. Два рази надо, два ходи, так? Давайте сюди сходимо. Нехай ті головастики б'ють, поки в мене м'яка шкіра. Ну от нафіга ви то гореліє дозаряджаєте, я не розумію. Ну хоч Вівіку не зарядили. Так, одного забрали. Підхилились. 83%. Краще цього заряжу. Так. З мене з червоним ніфіга не виходить.
Мені червоний потрібно, червоний. Значить так. Ну, якось я не так хотів, щоб воно реснулося. Ай, доб'є, ні? Добило. Нормально. Тепер відхилюємося. І шукаємо червоні, в принципі, щоб її вбити. ХП в неї мало вже. Так, добре, добили. Ще якось би не викупитися. Було б непогано. Так. Так, ну поїхали, три червоних. Ні, ну це подстава. Ну і скільки він ще витягне? Ще один удар такий. Ех, короче. О, зелений зарядили. Без Людвіга може. Може, воно і краще буде. А чо я спочатку Гартоном ХП та не зрізав? Ніхто не скаже. Потому що долбодятел.
Ну, зйома я не брав. Тому нам червоних потрібно дразнити. Але ж удар все одно пройде, правильно? Правильно. А то, що воно там отражає, нам до самої спини. Так, мінус. Не пробив мінус. І мінус. Все, чудово. Хай даже й натупив, але... Алло, стопе, ну ви що? Долорес, це... Я даже читати не буду, що вони там роблять. Як же ж неохота викупатися. Тупо на удачу, короче. О, стояночка. Не-не-не-не, хватить. Хватить. Так. Надо центр пробивати. Скини хп хоч. 4200. Представляєте? 4200. А в нього я не подивився, але в нього, напевно, менше. Знов не так вдарив. То вже звичка, тому що я цією командою граю. Ну, в набігах там з гаторкою. І я вже постійно привик кляцати по шуріку. Так, давайте хоча б так. Молодець, молодець. Взяв Людвіга, обідав.
Два жовтих. Це для Людвіга хреново. Знаєте, що я зроблю? Кажіть, що хочете, а я хочу так. Хочу так. Так, Людвіга зарядили. Давайте легенько так. І в Даркфізера. Ай, червоні ж там. Ну ладно. Уже фіг з ним. Так, ні, Гартена потрібно, бо зараз вб'ють нафіг. Там ще другий на заряді. Ну, разок Людвіга заюзали. Це треба було б в нього, блін, довбанути. Так, накидаємо ще мани. Я в смислі довбанути, про тичку дати. Бо тичка в нього полетіла від Даркфізера. Та, було б непогано то Льоньку добити, але, по-моєму, немає чим. Людвіг, до побачення.
Нормально. Так. Так, тепер трошки менше нам забирати. Бийте. Не хочуть бити, да? Тоді ми вдаримо. Ну, ти не того вибрав. Так, і останній бій, да? Невже без викупа? І я дотяг без викупа. Так, Ліанка пробивати тільки може, да? Погнали. Червоненький, червоненький. Що далі? Може, цього гуся тріпануть? Ай, ладно. Центр краще. Трошечки покамбим, блін. Ну хто ж знав 105-ку синю? Я хотів, хотів, хотів Людвіга зарядити. Ну, його потрібно, навіть якщо там полетить. Не, не полетіло. Хоча було опасненько. Навіть якщо Людвіг помре, то нам, в принципі, пофіг. Так. <laughs> Блін, таке комбо йде. Да, давайте зробимо.
Ех, так, ну я ж їх не проб'ю, напевно. А в контру бити не хочеться. Так, вернули їм. Зараз. Ладно, знов дофіга полетіло. Давайте спроба номер 2. Мені б алкаша вбити хоча б. Ні, ніфіга. Обійшла цей раз. Ну, говорю, я не сильно за Людвіга переживаю. Тому що тепер будуть краще по контрі попадати. Непогано. І закінчуємо. Все трошки нуднувато, але вибачте, я втомлений з добової зміни. Стой, ніфіга ся, що там змінилося? А це як воно так обновилось? 1 минута 9, 18, ого, 3 перемоги. Але й на мене такі ходили, що капець, коротше. 369, я думаю, в топ-1 залишимось. Без викупа прийшли, нехай там оборона спочатку трошки кульгала. Але... Добренько, ось такий у нас турнірчик. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра всім.